Я був на зміні, я працюю на сховищі відпрацьованого ядерного палива другому. На момент знаходився на зміні, на об'єкті контролював систему радіаційного контролю. Потім ми почули вибухи, літаки. Була команда від НСС, весь персонал евакуюватися до захисного спорудження на АБК-1. Я та начальник зміни залишилися на об'єкті контролювати систему радіаційного контролю, технологічного контролю. Дві людини на об'єкт. Всі інші були на АБК-1 евакуйовані. Окупанти, мабуть, не здогадалися призначення об'єкта. Нас захопили десь через 2 чи 3 дні. Тобто вони прислали свій персонал. Нам скинули відео, як станцію оточили танки, БТРи. І далі діяли за вказівкою НСС. Начальник зміни станції. Вони взяли на себе контрольно-пропускний режим. Тобто вони змістили наших воєнних, перевели їх до ОБК-1 у полон і поставили своїх часових. Спілкування, ну як, по роботі. Тобто вони, якщо щось заносили, от мішки з піском, ми повинні були контролювати, щоб вони не розносили забруднення радіоактивне. Тобто ми виконували, ну, нашу звичайну роботу. Тобто, якщо вони щось заносять, виносять, заїжджають своїм транспортом, треба було контролювати транспорт. Тобто це в обсязі нашої роботи. Вони намагались впевнити нас, що вони нас тут звільнюють від чогось, ну, а переконати їх в зворотньому не вдалося. Більше забруднення вони могли винести на техніці. Ризики є, але мені дуже важко сказати якусь оцінку забрудненню, яке могло статися. Це дуже непередбачено, це залежить від навколишнього середовища, а вже ж ми не могли контролювати. Це була лише нічна зміна, у нас не було такого кількості персоналу, щоб контролювати всі ці зміни. Згідно наших радіаційних систем стаціонарних були зміни, але ми намагалися контролювати.
Ми були постійно на робочому місці. Ну, стільці, відпочинок, так, був організований відпочинок, графік, але ну, як це можна для оперативної роботи описати? Ти відпочиваєш, є якась сигналізація сработка чи якийсь параметр перевищений, ти підіймаєшся і йдеш виявляти, що сталося. Коли вони вночі приїхали на БТР, вони стали під вентиляцію приточну, і в нас запах гарі. Було чутно на весь об'єкт. Треба було обійти все обладнання і з'ясувати, що не горить щось на об'єкті. Потім з'ясувалося, що вони просто приїхали на БТР, окупанти. У нас не було вибору, тому що там знаходиться система, більше нікому його контролювати. Тобто центральний щит управління та контролю, там встановили місця віддиху. Ну, лавка. <laughs> Обична лавка. Коли люди працюють зі сваркою, там герметизують цеп, щоб колінами не стояти, вони в оці каремати ми <laughs> відмили та використовували. Потім була перевахтовка, нас доставили до Славутичу. Там ми зустріли очередну окупацію, як зайшли окупанти. Через 8 днів я повернувся разом з батьком. Він теж працює на станції, і ми домовилися, що щоб сім'я була разом, якщо щось трапиться, ми з'їздимо на вахту, щоб після цієї вахти бути всією сім'єю разом. На наступну вахту я приїхав, вже окупантів не було. Змінний персонал, котрого я заміняв, він подзвонив і розповів, що вони збирають все, <laughs> що можна, і валять зі станції.